Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми з вами зробимо яскраву силянку з ось таким візерунком. Для того, щоб вона у вас вийшла, вам потрібна голка, нитка, а також бісер таких кольорів. Зелений п'ятдесят три двісті сімдесят, червоний дев'яносто три сто дев'яносто та білий нуль три нуль п'ятдесят. А тепер переходимо до першого набору. Набираємо одну бісеринку величеньку, проходимо тричі, додаємо одну червону, дві білі, шість зелених та шість червоних. Набрали. Пропускаємо одну червону і через дві червоні голкою вгору проходимо. Ось так. Гарненько підтягуємо і додаємо на голку дві червоні та три зелені. Пропускаємо три червоні та дві зелені і в третю зелену голкою вгору проходимо. Набираємо три зелені та дві білі. Пропускаємо три зелені, дві білі і в останню червону бісеринку голкою вгору проходимо. Підтягуємо, набираємо п'ять червоних, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну червону і через наступні дві червоні голкою вниз проходимо. В наступному наборі у нас три червоні та дві зелені. Набрали, проходимо через середню зелену голкою вниз. Далі додаємо на голку дві білі та три червоні. Проходимо в середню зелену.
Набираємо п'ять зелених, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну зелену і через наступні дві зелені голкою вгору проходимо. Набираємо на голку три зелені та дві білі, проходимо в середню червону, голкою вгору. Добавляємо на нитку п'ять червоних, проходимо в середню червону. Набираємо на голку п'ять зелених бісеринок, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну зелену і через наступні дві зелені голкою вниз проходимо. Добавляємо дві зелені та три червоні. Проходимо в середню червону. Набираємо на голку три червоні та дві білі, проходимо в середню зелену. Голкою вниз. Набираємо п'ять зелених. Спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну зелену і через наступні дві зелені голкою вгору проходимо. Набираємо дві зелені та три червоні, проходимо в середню червону. Додаємо іще дві білі та три зелені, проходимо в середню червону. Набираємо на голку п'ять червоних бісеринок, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну червону і через наступні дві червоні голкою вниз проходимо. Не забувайте гарненько підтягувати вашу роботу. Добавляємо три червоні та дві білі, проходимо в середню зелену.
Набираємо п'ять зелених бісеринок, проходимо в середню червону. Добавляємо на голку п'ять червоних бісеринок, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну червону і через наступні дві червоні голкою вгору проходимо. Далі додаємо дві червоні та три зелені. Ось вони. Набрали і проходимо в середню зелену. Далі дивимося. Ось цей момент три зелені та дві білі. Проходимо в середню червону і гарненько підтягуємо. Далі у нас по схемі п'ять червоних. Набрали, спускаємо ближче до нашої роботи, пропускаємо одну червону і через наступні дві червоні голкою вниз проходимо. Далі дивимося на свою роботу, як на схему, ось цей момент, який ви будете зараз робити, і продовжуйте далі плести самостійно. На цьому відео завершене. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!